Що береш? Фонарь, в принципі, а ну дай того фонаря, а ну візьми того фонаря.
От якраз така
Він, в принципі, так само. Просто береш, виріжаєш кусок крила, блядь, оці.
дуга, наче
Ця ж машина все одно ж вона, блядь, ти поняв.
Ага.
Вирізав кусок.
За що ж розговор?
Да, і все, і поставив. Це не проблема вставити їх.
Ну да.
Просто якщо треба, просто мене Льоша є.
Там крила все одно погнуті.
Ну, повну крила, а то воно буде класно, Гріш. Воно буде, блядь. А тут такі вони й маленькі, поняв, а тут такі вже, блядь, більш-менш, блядь.
Ага.
Куди вже вони ці? Що там ще треба вам?
Так, тяги, дверні тяги, ось дивіться, отакі тяги.
Ось сю.
Стеклоподйомники є у тебе якісь?
Ось ось стеклоподйомники, дивись.
Оце стеклоподйомники.
Які там тобі іменно треба? Немає, що. Знімай ящика, дивися, Гріш. Ти вибирай стеклоподйомники, які підуть тобі. Тримай ці стеклоподйомники, металічні, вони вічні. Хорошо роблять вони, Гріш, поняв?
Да?
Да, тобі там штук, стільки треба бери собі.
А ну,
Стеклоподйомник вже така штука, що я без проблем можна втулити яку хоч машину, ж ти поняв вже.
Та можна там вже перевертати.
Вам головне, що там трошки.
Оце забирай.
Так, що ще треба вам?
Ще тяги оці ось щас.
Забирай ще тяги ці тобі знімай. Що ще треба?
Ще з закльопками оце щось таке.
Кого?
Є, немає. Ну, щоб закльопочок оцих. Окремо немає у тебе?
То йди та знімай замкову, ну. Візьми зараз я дам ковирялочку таку, знімай, де бачиш замков, блядь.